Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я проведу огляд ґрунтопокривної троянди сорту Сван. Моїй трояндочці вже чотири роки. За цей час вона сформувала кущ більш як півтора метра в діаметрі. Висота гілочок коливається від п'ятдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Сван любить добре дренований родючий ґрунт. Сорт світлолюбний, але витримує нетривале притінення в обідні години. Стебло має невеликі колючки, густо вкрите темно-зеленим лискучим листям. Листя непарноперисте, розташовано почергово, формує дуже густий зелений килим, повністю закриваючи ґрунт. На зиму листя не опадає, тому декоративно троянда дивиться в усі пори року. Зацвітає Свані у червні місяці. Квіти сніжно-білі, махрові. В діаметрі квіти досягають до шести-восьми сантиметрів, іноді до десяти сантиметрів. Квіти тримаються на стеблі більше тижня. Але оскільки період цвітіння приходиться на літні місяці, в період спеки троянда потребує додаткового поливу. Інакше квіти будуть опадати швидше. Троянда морозостійка. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.